Вітаю! Публікація на тему «Інактивація патогенів у донорській крові» підготували студентки Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, другого медичного факультету, група 12239, молодші спеціалісти Гонтар Катерина та Смілянець Вікторія. У сучасному світі медицина вдосконалюється завдяки новим технологіям і методам обробки біологічних матеріалів. Однією з таких інноваційних систем є Intercept, про яку згадується у публікації «Нові методи інактивації патогенів у донорській крові», підготовленій доцентом Бліндером та асистенткою Гуменною. Кров та її компоненти використовуються для лікування широкого спектру хвороб і станів – від гемофілії та анемії до травматичних кровотеч і онкологічних захворювань. Ця публікація ставить за мету розкрити важливість та переваги використання новітніх методів інактивації патогенів у донорській крові, зокрема застосування системи Intercept. Система Intercept забезпечує додатковий захист від відомих і невідомих патогенів, які загрожують безпеці компонентів крові. Це новий рівень безпеки крові для пацієнтів. Розглядаються принципи дії цієї системи, яка використовує ультрафіолетове опромінювання та амотоселен для інактивації широкого спектру патогенів, таких як віруси, бактерії, найпростіші та лейкоцити. Зазначається, що ця технологія має високу ефективність у зниженні посттрансфузійних ускладнень та забезпечує додатковий захист від різноманітних патогенів. Окрім інформації з публікації, нові дослідження і дані з інтернету підтверджують необхідність таких інновацій у медицині. Наприклад, інактивація патогенів у донорській крові відіграє критичну роль у запобіганні передачі інфекцій через кров, що є надзвичайно важливим для безпеки та успішності трансфузій. Нові методи інактивації сприяють збереженню терапевтичних властивостей компонентів крові, забезпечуючи високу якість медичного обслуговування та підвищуючи безпеку пацієнтів. Крім того, деякі дослідження вказують на значний економічний ефект від застосування таких технологій. За даними Європейського центру з контролю і профілактики захворювань, інактивація патогенів у донорській крові може значно скоротити витрати на лікування інфекційних ускладнень після трансфузій. З цього боку, ця технологія може вплинути на підвищення доступності безпечних медичних процедур для пацієнтів у всьому світі, роблячи їхнє лікування більш ефективним та безпечним. Чому це корисно для медицини?
Ці технології є важливим кроком у напрямку покращення безпеки та ефективності трансфузій крові, що має вирішальне значення для медичної практики. Використання системи Intercept, заснованої на унікальній технології Helix, дозволяє інактивувати різні патогени в донорській крові, зменшуючи ризик передачі інфекцій та посттрансфузійних ускладнень. Ці технології є кроком вперед у забезпеченні безпечної трансфузії крові для пацієнтів з різними станами здоров'я, від гострих кровотеч до онкологічних захворювань. Застосування інноваційних методів інактивації патогенів в донорській крові є важливим етапом у вдосконаленні медичних процедур і підвищенні якості лікування пацієнтів. Такі технології сприяють збільшенню безпеки та ефективності медичної допомоги, що є важливим для забезпечення належного рівня охорони здоров'я. Загалом, впровадження інноваційних технологій в медичну практику, таких як система Intercept, відкриває перспективи для покращення результатів лікування та збільшення безпеки процедур, зокрема трансфузії крові, що відображає сучасні тенденції в розвитку медицини та боротьбі зі складними медичними викликами. Дякую за увагу!